Мене звуть Анна, одружена, в нас троє діточок з чоловіком, сумісний бізнес, два лабаї, домашнє господарство. Все починалося з напрямку чоловіка, це будівельний напрямок, будівельні матеріали. І наші клієнти, які купували натуральні екологічні будівельні матеріали, запитали, а чи є у вас ще олія для вживання, харчова олія? І ми почали виготовляти так олійку для наших клієнтів у подарунок. І почався таким чином напрямок харчових продуктів, харчової олії, холодного віджиму, яким почала займатися я. В сумісному бізнесі голова був завжди мій чоловік. Його ідеї, він такий локомотив, генератор. До війни він намагався зробити з мене жінку-підприємця. Він завжди казав, ти все можеш. Він мені казав, я в тебе вірю. То був жах. Просіло все, зупинилось. По-перше, випали декілька партнерів. Постачальники закрились. В одних партнерів завод розбомбили, Харків, це було, все зупинилось. На початку все зупинилось. Перша думка – треба виживати, треба показати дітям, як ми маємо себе вести в таких надзвичайних ситуаціях. І мені прийшлося все взяти на себе. Тут я стикнулася з першими труднощами, бо завжди труднощі всі вирішував він. Я включилась, коли запрацювала нова пошта. І я розумію, що ми можемо знову відправляти. В нас є певні залишки на складах. Я почала включатися, Аня, в тебе є замовлення, які люди зробили до часу Че. Люди були готові. Так, ми отримуємо, ми чекаємо. І оце мене почало приводити до тями, що Аня, беремо себе в руки. Є олії, є рослинні протеїни, ми зробили його з добавками, зі смаковими, клітковина і є невеличка лінійка паст, горіхових паст без цукру. В нас обмежений термін зберігання цих олій. Ми виготовляємо маленькими партіями кожного тижня, щоб постійно в людей була свіжа олійка. В кожній олійці є свій особовий склад, який сприяє покращенню здоров'я та певних систем організму, наприклад. У нас дуже багата клієнтська база і постійних клієнтів, які вже харчуються саме так, які піклуються і приймають олії в профілактичних цілях.
Я створюю місточок між оціма двома світами: світ війни і наш умовно мирне життя. Я для себе поставила за мету от створити цю платформу, щоб він знав, йому є куди повертатись, йому є чим займатись, щоб він знав, заради чого. Я завжди питаю, що робити. Я завжди питаю, навчи мене, розкажи мені. Я впоралась, але ти мені тут потрібен. Обов'язкова ранкова кава, <laughs> обов'язково вечором ванна. Я дуже люблю воду, вона мене релаксує. Обов'язково прогулянка на свіжому повітрі, для мене це важливо, щоб відключити мозок. Щастя в дрібницях. І цим я наповнююсь. У мене є хобі, яким я зараз займаюсь паралельно з основним напрямком діяльності, де допомагаю іншим, загалом жінкам, скажімо, да, розбирати їх там проблеми. Коли я бачу, що ми вийшли на довоєнні оберти, я розумію, що я хочу тепер розвитку. Я хочу розвитку. Я хочу таки вийти на нові ринки збуту. Для цього треба збільшити виробництво. Ще я хочу вдосконалити свої навички особисті в рекламі, підняти соцмережі на той рівень, який я собі хочу, щоб масштабувати, щоб розвивати, потрібні і певні знання, яких я відчуваю, що не вистачає. Здебільшого треба масштабуватися, і оборотні кошти треба збільшувати, і виробничу лінійку треба збільшувати, щоб виходити на більш рівні. Тобто хочеться і нових ринків збуту, нових форматів збуту. Мені, наприклад, не вистачає таких фахових знань. Вірити в свої сили, вірити в себе, мати мету і рухатись тільки вперед. Не зупинятись, ніколи не зупинятись. Коли я щось боюсь, я: Аня, нема танкового обстрілу? Нема. Все, Аня, рухаємось вперед.